Що порадять карти на завтра? Будьте поміркованими. Не поспішайте із висновками, не поспішайте з діями, не захоплюйтесь надмірно будь-чим. Чи то людиною, чи то якимось заняттям, чи то проведенням часу якимось приємним. Краще обрати менше. Менше може дати у перспективі більше. Емоційно завтра буде наповнений день, але знову ж таки контролюйте свої емоції. Король чаш, ось він на плоту пливе по бурхливому морю емоцій, але він такий, як ніби пліт стабільності. Він керує емоціями, і завтра вам знадобиться влада над своїми почуттями. Знову старший аркан, він говорить про те, що завтрашній день може бути для вас одним з вирішальних днів, і Ієрофант радить не робити не типових для себе дій. Якщо ви завжди дотримувались якоїсь позиції, завтра не час радикально змінювати свій спосіб вирішення питань, свій хід думок. Завтра той день, коли будьте собою, і успіх буде на вашому боці.